Меджибіж є найдавнішим містом усього Подільського краю. Головна вулиця Меджибожа веде нас нашим маршрутом. Меджибіж руський, Меджибіж польський, Меджибіж єврейський. Ходімте, друзі. Де у Меджибожі загалом беруться євреї? Ну, де загалом беруться євреї? Ви знаєте, якщо піти в археологію трошки далі, ви знаєте, я знаю, у вас багато серед вас є шанувальників археології. Можливо, хтось і бував в археологічних експедиціях. Не будемо турбувати. І оцей старенький Меджибіж, де переплелося все, і єврейська, і польська, і руська культура. І оці от ще тим, що тут свого часу навчався, ну, про одного чудотворця я вам розповідав, про Баал Шем Това, тут навчався ще один чудотворець, Анатолій Михайлович Кашпіровський.
Тут приходять, залишають записки.
Квіти так, щоб ми могли зірвати і, ідучи до своїх рідних чи шанованих людей, там є камінці. Хто іде вшанувати, бере камінець і покладає на могилу. Бачите, тут і камінці, і каменюки.